сімдесят вісім тисяч доларів. І оця маленька БМВшечка М три може стати вашою. двадцять першого року, сімдесят одна тисяча пробігу. Робилася вона максимально професійно і ТОшка кожні п'ять тисяч, естественно. Е, по підкапотці у нас ес п'ятдесят вісім, е, двигун на п'ятсот десять кінських сил з допрацюваннями. Допрацювання у нас є, е, паливні катри, кар-, карти, правильно, тому що є прошивка на сімдесят сил, потім є прошивка на шістсот сил і на, е, п'ятсот десять кінських сил так само. По візуалу вона вся максимально класно виглядає, тому що це диски, е, чорний колір максимально стильний, карбонові накладки, карбонова криша. У нас дуже багате оснащення карбоном. Камери триста шістдесят так само присутні. Відкрийте хтось машинку? Єсть, отлично. Відкриваємо. Що нас зустрічає? Пам'ять сидінь, ен бі ем підсвітка, е, Harman Kardon, музика, повноцінні, розкішні ковши, які прям, я не знаю, ну в них зручно навіть їздити кожного дня, я вам чесно кажу. Е, руль у нас так само оснащений карбоном, підігрів руля. Сама повна по асистента. У нас є контроль полоси, у нас є підрулююче, е, коротше, контроль полоси, який підру-, з підрулюванням. Автопарковка, камери триста шістдесят, повноцінні монітори підігріву сидінь і трьохзональний клімат-контроль. Чорна стеля так само присутня. Чесно вам скажу, я про таку машину дуже сильно мрію і мріяв. Е, я думаю, що ви так само дуже кайфуєте від цих машин, як і я. І тому при вигляді ось цього апарата я прям, я не знаю, я пісю гарячим кипятком. Погляньте на її, е, задню частину, на цей, е, дифузор, на цей правильний вихлоп зі звучанням, і навіть є регульований, тобто кнопка регулювання вихлопу. Цей автомобіль вартує у нас сімдесят вісім тисяч доларів, і він є зараз в автосалоні Rocars, тому ти можеш в будь-який момент приїхати, набрати, сказати: Ілля, хочу подивитися. І я тобі не відмовлю, тому чекаю тебе.